Компанія «Автопарк», нове надходження, чудовий Opel Astra H на 1,6 бензиновому двигуні, на механічній коробці передач. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Візуально по ЛКП є декілька зауважень, але автомобіль повністю технічно справний, все обслужено. По салончику нарікань взагалі немає. Ось так це все виглядає. Взагалі без нарікань. У автомобіля всього два власники. Один власник був в Чехії, інший в Україні, який нам пригнав цей автомобіль. Вартість даного апарату 3490, майже на халяву. Друзі, цей автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, за готівку, криптовалюту. Готівку, до речі, приймаємо будь-якої країни світу. Тому переглянути цей автомобіль ви можете на Сумській 2А. Повну інформацію про цей автомобіль ви можете подивитися на нашому сайті Autopark.ua. Всіх чекаємо, всім вдалих продажів.